Гумореска Павло Глазовий «Золоті руки». Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом. «Гарна балерина», посміхається хазяїн, то моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От так жінка, гість радіє, руки золотії, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати. Ліна Костенко «Крила». Ай правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.